Доброго дня, мене звати Марчук Валерія Валерівна. Про центр правової допомоги я дізналась в мережі інтернет. Ознайомившись із сайтом компанії та відгуками, вирішила звернутися саме до цих фахівців. Залишивши заявку на сайті, мені перетелефонували та записали на прийом до юриста. Це було в лютому місяці 24-го року. Зверталась я з проблемою щодо розлучення. На консультацію юрист Анастасія Русланівна, вислухавши мою проблему, запропонувала діяти наступним чином: підготувати проєкт позовної заяви. Справа була передана експерту Анжелі Володимирівні в роботу. Експерт підготувала проєкт позовної заяви щодо розлучення. Рішенням Першотравневого районного суду Чернівецької області по моїй справі позовні вимоги задовільнили повністю. Шлюб розірвано. Також повністю задовільнили вимоги щодо витрат на правничу допомогу. Процедура тривала близько 2 місяців. Дякую юристу та експерту за проведену роботу. Рекомендую звертатись до центру надання правової допомоги.